І про нове життя тих, хто повертається зі Сходу, ми поговоримо сьогодні з Янікою Мерило, організатором навчальної програми для колишніх учасників антитерористичної операції. Вітаю вас!
Добрий день. Дякую велике за запрошення.
Ви для нас представляєте досить великий інтерес саме своїм ставленням до України. Розкажіть, будь ласка, чим ви зараз тут займаєтеся і в якому контексті ви допомагаєте зараз нашій країні і нашим хлопцям?
Ну, у мене батько українець, це означає, що я міркую, що це вже давно не це, що моє зацікавленість до України, але я українка також, що я не почуваю, що я просто жила в Естонії і сьогодні теж живу половину тижня з Естонії. Ну, ми займаємось перших асоціацій інвесторів, яка з'єднує різні фонди, які зацікавлені в інвестиціях в Україну. По-друге, Brain Basket, яка ініціатива навчити сто тисяч молоді навикам ай ті, тобто сто тисяч нових програмістів. Далі у нас є бізнес-ангели, які інвестори, які зацікавлені підтримати молодь, і, зрозуміло, електронне урядження, про що я розмовляю весь час.
Ну, ми сьогодні... Ми сьогодні б дуже хотіли поговорити саме про вашу цю ініціативу, яка спрямована на допомогу нашим бійцям, що повертаються із зони антитерористичної операції.
Мгм. Мгм. Мгм.
Багато з них позбавлені деяких фізичних можливостей вже зараз.
Мгм.
Що ви можете запропонувати їм? Може, у вас є якісь варіанти подальшого життя для них?
Знаєте, мені здається, це дуже тяжко навіть зрозуміти, що вони можуть почувати. Ну, колись, приблизно рік назад, я була сама і в Луганську, і в Ровеньках, і в Свердловській, і так далі. І тоді я розмовляла з молоддю, і я казала, що ай ті – це перспективно, це нові можливості, це нова праця. І тепер, коли часи трохи змінились, то мені здається, все ж таки ем, зараз є можливість передати цю ж думку, но може трохи в іншому форматі, і дати нову надію. І це не тільки тим, які звертаються е, з АТО, ну і з переселенцям, які е, сьогодні може їм тяжко знайти працю, може їм тяжко влаштуватись. І ми якраз через свою програму хочемо дати нові можливості. Це означає нову можливість е, навчитись навикам, навикам ай ті, в які ми віримо, що перспективно, і після цього і знайти працю. Тобто ми допоможемо знайти працю. І за перший місяць у нас записалась програма вже тисяча двісті зацікавлених. І запустили вчора якраз першу групу. Це означає, що у нас вже і перше, а, перше, мо-, перша молодь, яка зацікавлена і вірить в це, що може це є перспективно, що ми навчаємо.
А яка саме от вікова категорія, які люди до вас приходять зараз?
Дуже цікаво було це, що вчора відкрили, відкрили перший клас, і я побачила і цих, е, перших учеників, які будуть навчатися. І вони були така дуже позитивна молодь, ем, двадцять п'ять, Може навіть ну, двадцять два, двадцять п'ять, тридцять років.
Вони всі з освітою, я правильно розумію?
Вони так, ми спочатку підібрали із двох тисяч двохсот тих, які вже е, деякі готові, тобто вміють англійську мову, не дуже добре, але все ж таки вміють, що вони вже користувалися комп'ютером, що вони майже знають, що це є, що в них у багатьох є вже освіта. Ну, може, ця освіта просто сьогодні е, в Києві чи в новому регіоні не стільки, не то, що потрібно, але не стільки можуть трудоустроїтись, чим у сфері ай ті, яку ми пропонуємо.
Ну, сфера ай ті загалом вона зараз дуже перспективна, і якщо говорити з таких трошки меркантильних міркувань, вона досить прибуткова для людини, що хоче цим займатися. Чи не маєте ви відчуття, що деякі люди приходять, можливо, до вас саме не тому, що вони хочуть почати нове життя заново, а саме для того, щоб більше грошей заробляти?
Знаєте, якщо чесно, то сказала, що там теж немає нічого поганого. Що якщо вони отримають і нове життя і зароблять гроші, то це теж непогано.
Дякую вам за цю відповідь. Я думаю, що багато молоді все-таки ще приєднається до вашої ініціативи. Але якщо ми говоримо про процентну, процентне відношення, скільки саме учасників, колишніх учасників АТО до вас приєдналося вчора?
Зараз їх саме менше. Ну, чесно кажучи, ми тільки що почали програму. І ми тільки зараз почали із Міністерством оборони повідомлювати і тих, які зараз в АТО, і тих, які звертаються. І тільки у нас починається акція в госпіталях, акція в сенсі, що повідомляємо. Приблизно у нас буде зараз влаштовано сімнадцять із АТО і приблизно сорок чи трохи більше навіть переселенців.
І скільки, вибачте, скільки загалом людей?
Сьогодні у нас шістдесят починає в класах і у наших партнерів.
Ага.
Ну, це перші групи, як ми казали, і нам було важливо запустити перше, щоб далі вже йти в регіони і, і не тільки навчати в Києві.
Тобто, фактично, все це представляє собою таку школу.
Можна так і сказати. Ми спочатку міркували, що у нас буде, будуть партнери, які будуть влаштовувати, але тоді ми зрозуміли, що зацікавлених більше, чим наші партнери і тренінгові центри можуть влаштувати. І ми зробили, можна і сказати, маленьку таку школу. Но буде у нас і онлайн навчання, тобто, що можуть і приєднатися ті люди, які не можуть бути в класах, чи ні, ні в Києві, чи в інших регіонах. І це ми запускаємо приблизно через місяць-півтора.
Ваша освітня програма зараз налічує близько шістдесяти осіб.
Це як я активно сьогодні вже почала навчатись, на тому тижні почала навчатись. У нас три класи, у нас партнери, які теж взяли в свої групи навчальні вже деяких, деяких, деяку молодь, скажімо. І ну, у нас програма буде тривати, тобто це тільки початок програми. І у нас постійно відкрита реєстрація, і міркую, що ми будемо постійно відкривати нові групи.
Ви говорите про те, що сімнадцять, близько сімнадцяти, так, чоловік – це саме наші захисники з АТО і багато переселенців.
Угу. Так, і багато переселенців. Ну, у нас є і такий момент, що багато ще не звернулось за то тих, які були б зацікавлені. Тобто ми спочатку реєструємо їх, і тоді, коли вони повертаються, ми вже влаштовуємо їх групи. Тобто зацікавленість більше, чим сьогодні почали. Тобто не всі готові були сьогодні зразу почати навчання.
А чи можна сказати, що е, наші хлопці, що повертаються з АТО, наразі, е, може, психологічно не зовсім готові до змін в своєму житті? Це тяжко людині відмовитися від е, того, що вона знала раніше і вміла раніше, але в силу якихось обставин вона не може себе тепер реалізовувати. Чи може це завадити людині звернутися до вас?
Я міркую, тим важливіше це, що у тебе є якась перспектива, якісь можливості. Тобто набагато тяжкіше, наприклад, якщо ти в лікарні, і у тебе нема думки, що що далі, що добре, я, ем, мене вилічить може навіть, а що я буду робити далі? Тобто повернутися до своєї праці може вже неможливо, повернутися додому може вже неможливо. І тим, тим важливіше вже знати, що у мене є якісь можливості, перспектива. Тобто це не все, можна продовжувати і навіть цікавіше продовжувати може.
А скажіть, якщо до вас звернуться люди більш старшої вікової категорії, чи, на ваш погляд, це буде якоюсь проблемою? Як думаєте, з ними складніше буде?
Я міркую, що ні. Мені дуже цікаво було б, що це була б не тільки молодь, яка отримає перспективу, це було б... У нас, наприклад, є вже один учасник АТО, який, якому сорок майже. Тобто це не старший, але все ж таки це вже не молодь, яка е, перші навики навчається. І
А він займався чимось подібним раніше?
так, так, зрозуміло, він, він вже вмів користуватись комп'ютером, він вже вмів не це, що навики ай ті, але вже зрозумів, що це означає бути програмістом, бути айтішником. Тобто якісь навики вже були, зрозуміло, так.
Тобто це дуже перспективні люди, як ми розуміємо, так?
Зрозуміло, дуже. В Україні сьогодні сто тисяч айтішників приблизно, нам потрібно іще як мінімум сто тисяч. Тобто мені здається, що дуже важливо, щоб ці перші тисячі чи більше, які ми будемо навчати, будуть якраз ті, кому саме потрібніше може сьогодні ця перспектива і можливості.
Ну, ви людина, що постійно перебуває в різних країнах. Зараз ви дуже з такою теплотою відноситеся до України і допомагаєте нам пережити складні моменти нашого життя. Чи можете ви сказати, що в Україні якесь особливе підґрунтя для ай ті-сфери, що саме наші люди найбільш перспективні, наприклад?
Зрозуміло. Естонія стала дуже, скажімо, крутою ай ті-державою, і там не було стільки ай ті перспектив, скільки є в Україні. Тобто я міркую, що в Україні є набагато більше перспектив, чим у багатьох держав стати наступним драйвером і трендів, ай ті-трендів, і нових стартапів, і нових історій успіхів. Тобто я міркую, що це дуже-дуже початок всього розвитку, і це дуже цікаво бути якраз присутньою при початку.
Ви говорили про те, що побували в госпіталі, в шпиталі, де перебувають наші військові. Mm. Я так розумію, що ви анонсували їм запуск вашого проекту.
Так, так, ми були і в Київській госпіталі, і в Ірпені в госпіталі, і ми спілкувалися з ними, розповідали про свою програму, і дуже цікаво було, що які питання у них є, які думки, чи які проблеми у них є. І це була перша, перший зв'язок, де ми приблизно зрозуміли, що нам треба робити, і який приблизно рівень. І ми зрозуміли, що нам треба все ж таки запускати і не тільки програму програмістів, але програму, де ми будемо навчати, як користуватись комп'ютером. І тільки тоді ми можемо іще більше навчити їм стати, скажімо, наприклад, програмістом, які вон, якщо вони вже будуть вміти користуватись. Тобто, я міркую, ми зробили дуже багато висновків від цього, що ми якраз спілкувались, а не просто придумали програму і просто запустили.
Чи багато людей зацікавилося і зрештою звернулося до вас? Саме от з госпіталів?
З госпіталів у нас, я міркую, що майже всі, які сьогодні приєдналися, це з госпіталів якраз. І Міноборони теж дуже велике дякую їм, що вони будуть зараз іще більше пропонувати наші можливості, що вони теж розуміють, що це дуже важливо давати ці можливості, що і госпіталі, і Міноборони також.
Чи можете ви сказати, що у наших, у наших захисників, що повернулися, є якась емоційна ще навантаженість, можливо, психологічна якась блокада до чогось нового, і е, деякі з них не дуже готові приймати радушно цю перспективу нового життя?
Зрозуміло, я міркую, що там є, якщо сказати дуже просто, то три категорії. Ті, які вже готові, і ті, яким вже цікаво. І ті, які були б готові, але вони іще не вміють, яких ми будемо якраз навчатись першим навикам. Є ті, які, ну, може навіть не готові, а може і не цікаво, і може це навіть не для них. Зрозуміло, будуть завжди ті, яким це чи не, не потрібно, чи не актуально, чи може їх цікавить зовсім інше. Но ми якраз працюємо з тими, які вже розуміють, що їм цікаво, і їх вже багато, щоб на-, починати наші програми, і з тими, яким було би цікаво, але яких треба трохи підтримати, щоб вони зрозуміли би, де ця перспектива і як туди дійти.
Окрім того, що ви вчите людей чомусь новому, чи можете ви дати якісь гарантії щодо працевлаштування надалі?
Зрозуміло, ми обіцяли, що тих, яких ми навчаємо, ті знайдуть собі праці. У нас є партнери, які обіцяли також, що ці люди, які будуть навчані і навчатися по нашим програмам, вони знайдуть і працю. Що дуже важливо, що це не просто ми кажемо, це перспективно, але ми даємо цю можливість, не просто кажемо про можливість.
Дякую вам, Яніка. Насправді, я сподіваюся, що всі ваші ініціативи будуть добре прийняті нашим суспільством, і наші хлопці будуть повертатися з АТО до нового життя, більш щасливого життя.
Дякую.
І е, сподіваємося, що інтелектуальна сфера діяльності в Україні буде розвиватися і надалі. Ще раз спасибі вам. У нас сьогодні в гостях була Яніка Мерило, організатор навчальної програми для е, захисників, наших захисників, що повернулися з антитерористичної операції.